Схема трикутник, повна інструкція і захисту від шахрайства та кримінального переслідування. Ми розглядаємо одну з найпоширеніших афер не лише з боку продавця криптовалюти, який ризикує стати підозрюваним, але й з боку обманутої третьої особи покупця неіснуючого товару. Як працює ця схема у схемі? Завжди три учасники: перша це шахрай, організатор схеми, друга це продавець криптовалюти на p 2 p біржі, Третій це. Потерпілий – покупець неіснуючого товару на OLX, в Instagram тощо. Алгоритм обману: перше шахрай відкриває з продавцем крипти ордер на купівлю USDT. Друге, одночасно він дає потерпілому для оплати товару реквізити банковської картки продавця крипти. Третє. Потерпілий переказує гроші на карту продавця. Четверте. продавець, побачивши надходження, переказує криптовалюти на гаманець шахрая. П'яте шахрай зникає з криптовалюти. Продавець залишається з грошима потерпілого, а сам потерпілий без грошей і без товару. Щодо юридичних ризиків та позиції продавця криптовалюти, для правоохоронців ви головний підозрюваний, оскільки саме на ваш рахунок надійшли кошти від потерпілого. Вас звинувачують у шахрайстві стаття 190 Кримінального кодексу України чи стаття 209 відбивання коштів. Слідчий через суд накладає арешт на ваші банківські рахунки. Майно вас викликає до поліції, де будь-яке слово може погіршити ваше процесуальне становище. Головне, довести відсутність у вас злочинного умислу. Будується економічна алібі, доводячи, що ви були добросовісним учасником ринкової угоди на публічній платформі. Позиція потерпілого. Що робити, якщо ви та сама третя особа, ваш алгоритм дій негайно зробіть скріншоти оголошення про продаж товару, листування з продавцем ну це шахрай, квитанції про оплату. Далі зверніться до свого банку, повідомте про шахрайську операцію та подайте відповідну заявку на процедуру повернення коштів. Далі зверніться до поліції для подання заяви про вчинення кримінального правопорушення за статтею 190 Кримінального кодексу України. Шахрайство важливо розуміти, що особа, на чию карту ви переказали гроші, продавець крипти, є також жертвою схеми, як і ви. Як розпізнати шахрая? Це невідповідність імен, прізвищам по батькові платника, не збігається у профілі на біржі це 100% ознака шахрайства. Дивні прохання в чаті та надмірний тиск. Схема трикутник це приклад того, як в одній ситуації можуть опинитися двоє добросовісних людей, обманутих третім. Шахраєм. Незалежно від того, з якого боку ви опинилися, ключову роль відіграє швидкість вашої реакції та грамотність юридичних дій. Якщо ви стали учасником такої схеми та потребуєте кваліфікованої правової допомоги адвоката для захисту своїх прав та активів, команда адвокатського об'єднання «Дювченко» Та партнери, має необхідний досвід у таких справах, і готова надати вам професійну підтримку. Контакти у шапці профіля, відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо цікавий цей контент. На зв'язку бережіть себе та свої цифрові активи.